Гадоў некалькі таму звярнуў увагу на такую тэндэнцыю. Куды б ты ні паехаў з маёй любай Беларусі, з майго любага Менска, у Польшчу, у Расію, у Прыбалтыку, у Германію, паўсюль ты для выступу патрабуеш перакладчыка. З выключэннем адной краіны.
Країни, де, щоб продемонструвати реальні загрози русифікації, нерідко згадують гіркий досвід північно-західної сусідки. Українець не лише розуміє білоруську, українець розуміє біль білоруса, породжений тим, що їхній мові зараз ой як нелегко. Він співчутливо плескає свого білоруського приятеля по спині, а сам зітхає, мовляв, нашій мові все ж не так скрутно. Доки українська – єдина державна мова. У Білорусі ж законодавчо утверджена референдумом 95-го року двомовність не створила рівноправних умов для розвитку мови титульної нації та російської. Перепис населення 2009-го показав, що рідною білоруську в країні вважають трохи більше, ніж 53%. Це хоч і більшість, але значно менше, ніж у 99-му, коли йшлося про понад 73,5%. Мовознавиця Вероніка Курцова, яка часто подорожує Білоруссю у пошуках власне білоруської напівзабутої лексики, каже, саме сільське населення найбільш охоче долучається до боротьби за збереження мовної спадщини. Саме там, на її думку, найкраще відчувається смак білоруської мови, про який сьогодні нагадує соціальна реклама на вулицях столиці.
Это называецца інакш аматараў роднага слова, так? І гэта людзі, якіх ніхто не прынукаў, што ты, маўляў, збірай вось гэта, паглядзі на гэта. Яны уласна самі зацікаўлены ў захаванні мясцовых скарбаў.
Але важливо не лише зберегти у книжках, а й зробити її максимально ужитковою і навіть необхідною умовою власного добробуту, переконаний Олег Трусов, керівник товариства білоруської мови. На цьому він наголошує під час своїх консультацій.
Як толькі ты ўсюду прынцыпова пяройдзеш на беларускую мову, твой рэйтынг адразу падымецца, і цябе ўсе будуць паважаць. І сябры, і ворагі.
А главное, каб жонка не кинула.
Ну, не кінула, не кіне. Вось. Калі сапраўдны мужик, то не кіне, а калі такая жонка, дык лепшую знойдзеш.
Народний адвокат білоруської переконаний, що повальна російськомовність населення Білорусі – лише міф. Каже, найпопулярніша мова аналогічна до нашого суржика.
У Беларусі па-рускі гавораць толькі ад 1 до 5%. Астатнія все гавораць на розных варыянтах трасянкі, пачынаючы ад кіраўніка дзяржавы і канчаючы міністрамі.
Но русский язык – это и наш язык. Ведь язык я расцениваю как что-то живое. И ведь мы туда свою душу вложили. Сколько? Целое больше века, полутора веков. Полутора веков.
Олег Трусов не забуває й інші слова президента і використовує їх задля боротьби із норовливими чиновниками, які не хочуть відповідати йому білоруською.
На Беларусі ніколі не перасохнуць крыніцы народнай мудрасці, таленту, любові да роднай мовы, культуры, традыцый, бацькаўшчыны. Вот так. То ён пачынае патыліцу чухаць, думае, чорт яго ведае, это ж прэзідэнт сказаў. Праверыць, праўда, казаў. Ну, зраблю я па-беларуску, так і быць, думаю, ну яго да д'ябла. Все-таки ж, ну, прэзідэнт як-ніяк, разумееш?
Білоруську в Білорусі розуміють і хочуть. Сумніви щодо цього раз і назавжди розвіяли для себе журналісти білоруськомовного видання «Наша Ніва» у 2010-му.
Тоді, коли суспільство потребувало інформації, дуже інформації про те, що відбувається в Мінську, про всі ці арешти, суди, там, справи, всі ці репресії, спротив якийсь, ми попросту дивувались, як в нас виросли прочитання.
Держава не підтримує, активісти наразі сподіваються, що хоча б не заважатиме, і реалізовують свої проекти з власної ініціативи, здебільшого власним коштом. І роблять просту, але найважливішу для їхньої справи річ – розмовляють білоруською. Славка КУЦАЙ із Білорусі спеціально для епізодів.